It's all been pointless. I keep on fighting. <laughs> <a battle. laughs> Every day's an uphill battle. <laughs> I believe I'm the one. Everybody <laughs> says it's all for me. Вона виявилася дуже цікавою. У нас було багато моментів, на жаль, не змогли, не змогли реалізувати. Попали всі штанги які могли, а суперник вдало використав наші комо. Загалом була дуже гарна. Настраиватись на відповідь? Я думаю, що на відповідь ми зберемося краще і вибігаємо. Я була ігра, нас мало народу, було. організатори, на жаль, не перенесли ігру, але ми вистояли. Ще буде друга ігра. Думаю, там все решится. Все, спасибо.